ايه.
تكنولوجيا.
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 اشهد انها اشهد انها تكنولوجيا.
تكنولوجيا. تكنولوجيا.
Ситуація. Турбіна V V чотирнадцять і хайка. На ній геометрія вставляється в кришку гарячої улітки. Значить, і вона фіксується гужончиками трьома. Значить, ці гужончики, вони зазвичай нормально не викручуються, їм приходить кирдик. Що робити в такій ситуації, коли змінюємо улітку? Нам потрібен звичайний болт під шестигранник М шість зі звичайною різьбою один міліметр шаг. Значить, ми сточуємо його головку до восьми міліметрів і менше. Край робимо по принципу рідного гужончику. Ось такий. І з тією ж довжиною. Розсверлюємо отвір десь глибиною міліметрів сім і діаметром вісім сверлом, щоб туди зайшла ця е, голівка болта нашого саморобного гужончику. І все, вкручуємо, дивимося, щоб цей гужончик не випирав цією конічною частиною за діаметр отвору. Відтоді маємо, що у нас геометрія зафіксована, ось вона навіть на двох гужончиках, вона вже нікуди не дінеться, вона не шевелиться, нічого. Все. Все дуже просто. Це все робиться однією лише болгаркою і точилом. Можна взагалі тільки болгаркою. Бережіть пальці.